Сьогодні 8 березня 2023 року. Вітаємо всіх жінок з Міжнародним жіночим днем. Всім перемоги. Перемога буде за нами. Отак, ми сьогодні повинні вітати жінок. Хто як, хтось на колінах, хтось як. Але сьогодні стоїмо, привітавши жінок, стоїмо на колінах, як завжди. Трудівники, які роблять на землі, перед сіянцями, саджанцями. Бо дуже вже жарко, вже тепло і треба працювати. Садив, садив я кизил в ямки, копав ямки, розкладав, потім загортав. Дивлюсь, дуже довго це все, процес затягується. Як завжди, треба спішити. Спочатку чекаємо, а потім не вспіваємо. То вирішив садити його так. Лопатою копнули, приподняли, сунули. Одною рукою невдобно. І витягнули. І все. Засипали і посаджений. Швидше. А як воно буде качественно чи ні, то вже покаже далі.